Виробництво аграрної продукції – це складний і динамічний процес. Непередбачувані погодні умови, обмежені ресурси, зростаючі вимоги споживачів. Проте кожного нового сезону аграрії намагаються подолати такі виклики та продовжувати вирощувати сільськогосподарську продукцію. Хоча багато факторів у сільському господарстві є неконтрольованими, вплив деяких із них можна послабити, зокрема забезпечити ефективний контроль шкідників. Для фермерів будь-яка можливість зменшити втрати агропродукції під час вирощування є гарною інвестицією. Коли один продукт може працювати за декількох, це значно спрощує роботу. Інсектицид «Радіант» на основі молекули Jemvelva Active – це препарат природного походження від Corteva Agriscience, який допомагає зменшити кількість інсектицидних обробок у полі за рахунок широкого спектра дії на різні групи комах-шкідників. Комахи – один із найчисельніших класів тварин на планеті. В той час, коли деякі види харчуються сільськогосподарськими культурами та пошкоджують їх, інші є корисними. Препарат для захисту рослин, що використовується для контролю одночасно багатьох ключових груп шкідників, мінімізуючи вплив на корисних комах, є надзвичайно цінним. Він заощаджує час та кошти аграріїв, турбуючись про довкілля. Радіант володіє унікальним та цілеспрямованим спектром дії. Радіант контролює широкий спектр шкідників на різних стадіях розвитку з ряду лускокрилих, двокрилих, деяких видів жуків та листоблішок, а також має відмінну ефективність проти трипсів. Інсектицид «Радіант» ефективний навіть проти таких проблемних шкідників, як мінуючі молі, які харчуються і розмножуються всередині листя, що ускладнює контроль за допомогою інших препаратів. Коли ці види шкідників з'являються на культурі одночасно, фермери можуть контролювати їх за допомогою обробок інсектицидом «Радіант». Він надає перевагу для фермера завдяки меншій кількості обробок і мінімізує вплив на довкілля завдяки меншій нормі витрат. Крім того, інсектицид «Радіант» ефективний на різних стадіях розвитку комах-шкідників. Це і щойно народжені личинки, і дорослі комахи, які харчуються тканинами рослин. Завдяки використанню одного продукту з широким спектром дії витрачається менше часу на застосування кількох препаратів у полі. Це означає зменшення недоцільних витрат і покращення ефективності виробництва завдяки меншому використанню інсектицидів у цілому за сезон, меншому Меншому викиду парникових газів і зменшенню потреби в людській праці. Переваги використання інсектициду «Радіант» відчутні для всіх. Аграрії отримують ефективний продукт для контролю шкідників, споживачі мають змогу насолоджуватися свіжими та безпечними харчовими продуктами, а довкілля отримує користь від застосування безпечного препарату природного походження. Застосовуючи «Радіант» для боротьби з шкідниками, виграють усі – і споживачі, і фермери, і довкілля.